День донора провели 13 травня у Житомирському військовому інституті. Благодійна акція на підтримку добровільного донорства крові серед військовослужбовців навчального закладу проходить 4 рази на рік.
Відповідно до наказу міністра оборони України, щорічно в Житомирському військовому інституті проводиться День донора. Цей день донора проводиться 4 рази у рік. По плану комплектування ця кров піде для військовослужбовців Міністерства оборони України.
Пунктом здачі став спортзал військового інституту, де працювала виїзна бригада Центру крові Збройних сил України. Цього разу 80 курсантів та офіцерів взяло участь у заході.
Ми завжди реагуємо на такі заходи. Нам досить часто приходять листівки, що необхідно здати кров в дитячий будинок, ще куди необхідно. Ми завжди реагуємо, з задоволенням здаємо кров.
Ці військовослужбовці, які здають кров, окрім матеріального заохочення у розмірі 64 гривень, мають і інші привілеї.
День здачі крові курсанти можуть відпочивати в казармі, лежати в ліжках, там, займатися своїми справами, не залучаються на роботи, знімаються з нарядів. Таким чином, також додається за одну здачу крові один день відпустки до відпустки.
Перед процедурою здачі крові всі військовослужбовці пройшли необхідне попереднє обстеження. Брали участь не лише хлопці, а й дівчата.
Перш за все, доба до відпустки. Ну, це перш за все. Ну, а на другому плані те, що а вдруг моя кров комусь допоможе.
Кожний донор здав по 400 мл крові. Серед курсантів багато й тих, хто до акції долучається не вперше.
Донорство — це зараз дуже актуально, особливо в нашій країні.
Ви вже не вперше здаєте кров?
Ні, не вперше.
А вкотре?
Ну, чотири так точно вже здавав.
А як себе почуваєте зараз?
Нормально.
А після зазвичай?
Також нормально.
Після здачі крові на кожного донора чекав калорійний обід.